Прапорщики, сержанти, курсанти, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Навчальний центр. Рівняйсь! Струнко! Рівняння! Праворуч!
Вітаю воїнів!
Слово має Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Дороге українське військо, дорогі прикордонники, солдати, сержанти, старшини, офіцери і генерали. Прикордонники – це перші, хто стає на захист вітчизни. І це мій святий обов'язок прибути сьогодні до навчального центру підготовки спеціалістів Державної прикордонної служби імені генерала-майора Момота Ігоря Федоровича. Сам генерал Момот продемонстрував власним прикладом, яким має бути прикордонник. Я думаю, що нас з ним багато чого пов'язує. Значну частину своєї служби він провів в Ізмаїлі, де народилися мої батьки. Великою працею він створив цей центр і зробив величезний внесок в розбудову Державної прикордонної служби держави. На прикордонників зараз лягають абсолютно інші завдання. В чому раніше полягало навчання в цьому центрі? Якісна підготовка інспектора прикордонної служби. Сьогодні, коли на сході України українські герої захищають українську незалежність, суверенітет, територіальну цілісність, коли на сході України ведеться вітчизняна війна чотирнадцятого року за нашу незалежність, прикордонник повинен вміти все. І водити танк, Б Т Р чи Б М П, і бути оператором зенітно-ракетних установок. Якщо треба, мати досвід штурмового перебування в системі штурмового, підрозділу штурмового призначення, бути десантником, вміти все і вміти це краще, ніж наші вороги.
Ці декілька місяців вітчизняної війни відкрили нам приклади справжнього героїзму, що вони відбуваються кожен день. Ми маємо пам'ятати і вчитися на них. І це не лише подвиг Ігоря Федоровича Момота, який в перших рядах, ризикуючи життям, рятував своїх солдат і рятував батьківщину. Так само і вчора в Луганській області під час операції по зачистці декількох опорних пунктів віддали свої життя українські герої. Спецназу, десанту, мотострілків, добровольчих батальйонів. Але вони знищили велику силу противника, знищили броньовані підрозділи, знищили опорні пункти і ліквідували місця, з яких наша територія і наші блокпости знаходилися під постійним обстрілом. Ми вже вміємо воювати. Ми вміємо демонструвати найкращі якості українського воїна. І прикордонники завжди були елітою українського війська. Тим самим, коли прикордонники першими вступають в бій, вони дають шанс іншим краще підготуватися до зіткнення з ворогом. І ми не безпідставно пишаємося нашими прикордонниками, які в надскладних умовах не просто охороняють, як це було раніше, а сьогодні вже обороняють державний кордон. шістдесят ваших побратимів прикордонників загинули, віддавши за свою батьківщину найдорожче, що вони мають – своє життя. дванадцять полеглих – це службовці вашого навчального центру. Ім'я героя, який носить ваш центр, також, я просив би про це постійно пам'ятати, накладає на вас особливу відповідальність. Пам'ятайте, вам є з кого брати приклад. І я пропоную вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Сформована з числа військовослужбовців центру, мотоманеврена група за час антитерористичної операції знищила більше п'ятдесяти одиниць техніки ворога і більше п'ятисот терористів. Я вражений оперативністю, з якою ваш центр перепрофілювався на підготовку спеціалістів суто військового профілю. Надалі підготовка за цими спеціальностями має стати обов'язковою для всіх. Я, як президент, ще при вступі на посаду обіцяв і запропонував свій мирний план. На його основі п'ятого вересня в Мінську був підписаний трьохсторонній протокол, який минулої п'ятниці був схвалений і підтриманий у Мілані лідерами більшості держав світу, провідних країн Євросоюзу. Одним із ключових моментів мирного плану та протоколу, ключовим моментом, на яким постійно наголошувала Україна, є відновлення українського контролю за державним кордоном. Державний кордон є ключовим елементом суверенітету. Нема кордону, нема держави. І в цьому на Державну прикордонну службу буде покладено одне з найважливіших завдань в її історії. Разом з міжнародними спостерігачами, разом з О Б С Є на вас покладається завдання відновлення українського контролю за державним кордоном у найбільш проблемних пунктах по сусідству з Російською Федерацією. Однак для нас вкрай важливою і принциповою є саме присутність не спостерігачів, а саме Державної прикордонної служби на державному кордоні. Бо український кордон мають контролювати і охороняти українці. Це тактичне завдання, але є і стратегічне. Підписавши та ратифікувавши угоду про асоціацію з Європейським Союзом, Україна взяла на себе зобов'язання щодо імплементації цієї угоди. А стратегія двадцять двадцять передбачає чіткий курс на отримання перспективи членства в Європейському Союзі. Вже найближчим часом ми хочемо досягти безвізового режиму з Європейським Союзом. І ваша місія – берегти не лише кордон, не лише цю ділянку на російсько-українському кордоні, але й берегти східний кордон всього Європейського Союзу, східну межу свободи і демократії.
На жаль, Європа ніколи не відкриє свої кордони для українців, якщо наш східний кордон не стане надійним бастіоном не лише для інтервентів і терористів, і зброї, для того, щоб не допустити їх на нашу територію, але й для наркотиків, контрабанди, нелегальної міграції. І з міркувань внутрішньої безпеки, і з міркувань європейської інтеграції ми зобов'язані облаштувати східний кордон з урахуванням тих загроз, які навіть в умовах досягнутого незабаром миру ще роки, а може і десятиліття над нами нависатимуть. І саме тому ключовим елементом програми східного партнерства з Європейським Союзом була побудова системи інтегрованого управління кордоном, сучасного, достойного двадцять першого століття, щоб це були ваші вуха і очі, і щоб ви знали і бачили двадцять чотири години на добу кожного, хто наближається до кордону, і мали можливість дати йому належний опір. Можна довго сперечатися щодо доцільності чи недоцільності нових споруд, але можна і зробити хоча б те, що на сьогодні у нас вистачає грошей. Ще одне надзвичайно важливе завдання – це побудова санітарної лінії вздовж лінії зіткнення з терористами. Бо саме на ваші плечі ляже висока відповідальність захисту країни від розвідувально-диверсійних груп, які спробують проникнути на нашу територію. Це завдання вже поставлено мною і вже почало ефективно виконуватися. Українські прикордонники, українські мобільні прикордонні групи сьогодні ефективно здійснюють контроль за недопуском на українську частину терористів і інтервентів. Відверто кажучи, в цих важких і складних економічних умовах держава чимало зробила для переоснащення Державної прикордонної служби озброєнням і технікою. За моїм дорученням службі були передані і новітні крупнокаліберні снайперські гвинтівки, і засоби протитанкової боротьби, включаючи П Т Р К «Фагот», станкові, переносні гранатомети, якими ви маєте навчитися користуватися, зенітно-ракетні комплекси, включаючи переносні ігла, зенітні установки, Б Т Р, крази. Ми можемо побачити і броньовані кугуари, які сьогодні знаходяться на території центру і якими ви всі маєте навчитися користуватися.
І це лише початок. Друзі мої, з таким скарбом, скарб, ви не маєте права не гарантувати мирні сни українських громадян. Захист кордону не зводиться лише до питань військової безпеки. Дуже важливе завдання – це боротьба з контрабандою. Днями на цю тему мною буде проведена серйозна нарада в Одесі. Сподіваюся, що безповоротно в минуло пішли часи контрабандного бізнес-партнерства митника, прикордонника і злочинця. Це коли окремі прикордонники наварювали на дирках в кордоні значні суми. Але на сьогоднішній день, після участі прикордонників в антитерористичній операції, після демонстрації високого бойового духу і патріотизму, ми можемо захистити наш кордон і на півдні, і на заході від злочинців і бандитів. Приємно відзначити, що останнім часом прикордонники демонструють позитивні зрушення в боротьбі з контрабандою. Нові масштабні завдання, які стоять перед Державною прикордонною службою, потребують підготовки нових висококласних спеціалістів на базі вашого навчального центру. Нові завдання потребують серйозних кадрових змін. Я впевнений в тому, що моє перше рішення призначити першим заступником генерал-лейтенанта Назаренка Віктора Олександровича є правильним. Віктор Олександрович – людина залізної витримки, з величезним професійним досвідом служби в прикордонних військах, давно обстріляний, колишній афганець, стояв у витоків організації Державної прикордонної служби і прикордонних військ України. Це професіонал, який чітко і ефективно вміє організувати свою роботу. Вже днями у нас відбудеться зустріч з усім складом керівництва прикордонної служби. Будуть поставлені дуже чіткі завдання. Маємо ефективно провести і переговори з керівництвом Державної прикордонної служби Російської Федерації для того, щоб забезпечити відновлення роботи українських пунктів пропуску на е, ділянці, захопленої терористами. З питань відновлення контролю за українським кордоном, з питань координації з О Б С Є. Про це ми домовилися з лідерами держав в Мілані, і це сьогодні маємо забезпечити виконання. Бажаю вам, дорогі прикордонники, Плідної роботи, успішного навчання на славу і мир нашої батьківщини. Дякую вам за службу і слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Указ Президента України оголошує перший заступник глави адміністрації Президента України Геннадій Зубко.
Указом Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджена орденом за мужність третього ступеня сержанта Марченка Андрія Васильовича.
Марченко Андрій Васильович, начальник секції засобів охорони і сигналізації відділення інженерного та технічного забезпечення Навчального центру Державної прикордонної служби. У зв'язку з загостренням обстановки у південно-східних районах України сержант Марченко виявив бажання захищати недоторканність її кордону. Неодноразово брав участь у бойових зіткненнях. Після артилерійських обстрілів він ремонтував пошкоджену техніку. І завдяки зусиллям Андрія Васильовича була відновлена автомобільна, бронетанкова техніка, що дало змогу забезпечити подальше ефективне функціонування підрозділів охорони державного кордону. сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час передислокації підрозділу прикордонників на них був здійснений озброєний напад та артилерійський обстріл. У ході відбиття нападу сержант Марченко зазнав важкого вогнепального поранення лівого плеча, передпліччя та лівої гомілки. Сьогодні він перебуває в строю знову і готовий надалі з честю виконувати завдання з охорони державного кордону. Саме тому я, як Верховний Головнокомандуючий, прийняв рішення нагородити Андрія Васильовича Марченко орденом за мужність.
Нагороджено медаллю за військову службу Україні майора Момотова Андрія Володимировича.
Майор Момотов Андрій Володимирович, начальник групи оборонного планування навчального центру Державної прикордонної служби України. З червня дві тисячі чотирнадцятого по серпень майор Момотов Андрій Володимирович мужньо і самовіддано виконував обов'язки командира зенітно-артилерійського взводу в складі тактичного угрупування «Кордон» Державної прикордонної служби України, який брав і бере участь в антитерористичній операції. Завдяки вмілим діям розрахунку З У двадцять три, яким він керував, було неодноразово відбито спробу нападів на прикордонників терористичними групами, не допущено захоплення бойової техніки і боєприпасів прикордонних підрозділів, знищено десятки бойовиків і виведено з ладу понад десяти одиниць ворожої техніки. Скажіть, будь ласка, ще декілька місяців тому до початку розглядалося питання зняття З У двадцять три з озброєння. А на сьогоднішній день це одна із самих ефективних форм захисту зброї, яку мають українські військові прикордонники. І майор Момотов Андрій Володимирович яскраво це продемонстрував.
Нагороджена медаллю за бездоганну службу третього ступеня підполковника Цехміструка Юрія Петровича.
Підполковник Цехміструк Юрій Петрович, начальник відділу зв'язку і автоматизації та захисту інформації. Враховуючи його багаторічний досвід, відмінні навички офіцера-управлінця, в період з тринадцятого червня по дванадцяте липня підполковник Цехміструк Юрій Петрович відряджався для виконання службово-бойових завдань на одну з ділянок країно-російського кордону в зону проведення антитерористичної операції. Особисто керував встановленням та забезпеченням зв'язку в районі Зеленопілля в умовах шквальних обстрілів, які вперше були застосовані російськими збройними силами з використанням систем залпового вогню «Град», «Смерч» та «Ураган». Використовувалися проти нас артилерійські системи, міномети. І одинадцятого липня під час одного з таких обстрілів Юрій Петрович отримав поранення. Незважаючи на це, він до кінця виконав бойове завдання і вміло керуючи своїм підрозділом, забезпечив зв'язок органів управління з артилерійською батареєю, батареєю залпового вогня Збройних сил України, завдяки чому терористам була надана достойна відсіч.
Президент України Петро Порошенко.
Церемонію вручення державних нагород України завершено.
Ще раз, дорогі друзі, дякую вам за надзвичайно високу відповідальність. Але знайте, я як президент, як Верховний Головнокомандувач, завжди буду поруч з нашим Державною прикордонною службою України, нашими прикордонниками.